Ямку загорнув. Там була кінська збруя, зараз вам покажу. Наступний сигнал мусор. От вона лежить. От. Ну, такий діаметр досить немаленький. Метал, мідь, латунь, напевно. Далі. Пройшов і візуальна знахідка. О, дивіться. Гудзик. Але судячи, судячи, перепрошую, з цих от отворів, як на мене, це гудзик Наполеона, його армії конкретніше. Зараз будемо дивитися. Так. Бачу вже це. Гарний, великий. Я їх давно не знаходив. Ну і стан хороший. У мене були, але менші, а тут досить з цих більших. Гарний. Залікова знахідка на сьогодні. Це, напевно, остання. Я вже рухаюся до машини. Гарний, гарний гудзик, друзі. А може це Франц... Французька республіка, республіканець. Виправляйте, я знаходив їх декілька, ну, можливо, навіть такого в мене не було. Було оцей їхній, як називається, фашо. Оце. Виправляйте. Так, є надписи. Републік. Можливо, це навіть перед Наполеоном. Початок тисяча вісімсотих років. А, два отвора. Ну, є з чотирма, я знаю. Чотири дірки, а тут дві. Ну, гарний. Що можу сказати? Ну, в кінці знахідка, бачите як. Візуально. Ну, ходили тут війська Республіки Франції цією дорогою. З боку виноградники. Ще раз вам продемонструю. В ракурсі, дивіться. І стан дуже гарний. Добре.